Для диригента хору на інструменті гатійській салом Давиді, Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі твоє імення слава Твоя понад небесами, з уст дітей немовлят учинив ти хвалу. Ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника, коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця й зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї і син людський, про якого ти згадуєш? А однак? Учинив ти його мало меншим від Бога, і славою, і величчю ти коронуєш його, учинив ти Його володарем, творива рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу, дрібну та биків і їх усіх, а також типових звірів диких. Раство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи, Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймені.